Одним з найкращих шахістів середини 20-го століття був естонський гросмейстер Пауль Керас, швидкість, з якою він приймав рішення у складних ситуаціях, стала його коником. Нападник Карпат Сергій Зиньов завдяки своїй феноменальній швидкості, теж зруйнував міф про неквапливість естонців. Однак під час приготування кулінарного шедевру поспішати якраз не потрібно. Мої улюблені блюда это в основному там, пироги или торти какие-нибудь. Очень люблю сладкої когда мама еще это готовит, то всегда это вдвойне вкусно, она всегда с душой готовит, потому что детям своим. Мама Сергія зараз в Естонії, А шматочок солодкого дуже хочеться. Як зарадити проблемі? Вихід є приготувати тістечко самому. Сьогодні ми будемо готувати заварні тістечка. Для цього нам потрібно стакан води, 100 грам масла і 100 грам борошна. А тепер ми збиваємо і розмішуємо 5 яєць. ¡Suscríbete al canal! Ставимо в пічку і випікаємо 40 хвилин. Ротілі кранівки сльозник без приділю. Красіве, як пірожана сірожа. Звір'я, українську музику, і групу тітні слуша. Пірожа на неї, а тільки кушує. Для приготування крему нам потрібно півстакана молока, і стакан пудри, і два жовтка. Жиє піроже. Еражен на піраж, еражен на сераж, еражен на піраж. Очень сложно размалить.

Пудра сверху посипає і готова. Не все можемо нести продавати. Взагалі дуже приємно було спілкуватися. Дуже приємний хлопець надається до навчання, дуже гарно все зробив і смачно. На кожен товар свій покупець. Не дивно, що першим, хто скуштував тістечко, став уболівальний Карпат. Воно було дуже смачне, воно вартувало моїх коштів. І я думаю, що Сергію варто задуматись над тим, щоб після завершення кар'єри посвятити свій час на кулінарні якісь здібності. Ну, с удовольствием пришел бы еще сюда, выпил бы кофе, съел бы пирожное. может быть, свое еще останется.